Вітаю вас, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні в домашнє відео. Я сьогодні буду робити пляцок вигаданий, <laughs> який сам вигадав, буду робити пляцушок. Минулого разу я робив пляцок за рецептом польки, своєї знайомої. Цього разу я буду робити пляцок за своїм рецептом. Як бачите, позаду мене вже інгредієнти. Буду робити на маслянці. І купив нове борошно, таке досить хороше. Називається Бася. Так у Польщі називають жінок поіменно. Бася. Ось і <clears throat> пляцок буде досить простий, такий з простих інгредієнтів. Так як я завжди готую з простих інгредієнтів, а знаєте чому? Тому що так як у мене немає освіти кулінара, я експериментую сам вдома і дивлюся, що у мене з цього виходить. Продукти бюджетні купляю. Ну, як звісно, вони не відіграють ролі, тому що хіба борошно відіграє роль, там якесь там вищої якості, нижчої. Тому йдемо готувати зі мною. Йдемо дивитися, що я буду зараз готувати. І, звісно, я вам покажу, які інгредієнти. Пропорції я залишу під відео. Ось, не знаю, як мене чути. Чути, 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 чути. Я вже під'єднав мікрофон, тому що, до речі, я ще додатково готую борщик. Я знайшов молоду капусту. У нас в магазині вже завезли молоду капусту. Знаєте, скільки вона коштує? Така малесенька головка коштує 70 гривень. 70 гривень. Це зажирно, я знаю. Але борщ так борщ, по-багацький. Тому я буду починати готувати і буду вам розповідати швидесенько, що і як додавати, як вимішувати, трам-пам-пам. Ось, тому дивимось. А, і не забуваємо ставити лайк. У мене тут дуже прості інгредієнти. Масляночка, цукор ванільний, такий дешевий, я хотів взяти дорожчий по 89 грош, але я його зажав, думаю, цукор так цукор, все буде по-бідному, не по-багацькому, ми не з багатої сім'ї. І порошок для печива, так само він є фірми якої там якась Бакелло, не знаю, яка то фірма, але у мене тут ще борщик готується, так що мушу ще ліве око кидати на борщик. Ось, борошно, порошок до печива, взяв трішки журавлини, аби, знаєте, щось там всередині, щось там відчувалося, що щось там є, як всі люблять щось, аби було всередині. А, і я ще маю ось такий старий порошок для печива. Ось, не знаю, напевно, я візьму цей старий, тому що цей краща фірма, він кращий за цей. Ось, що тут буде входити? Бомбелки.
Я так подумав, що минулого разу там всі додають там кефір або маслянку. Ну, я так подумав, я зараз буду експериментувати з цим всім. Я візьму дві шкляночки маслянки. Якщо ви хочете, щоб у вас там щось злипалося, то можете дати дві шклянки цукру. Цього білого, такого дешевого я теж взяв, бо зазвичай я купляю ось такий цукор. Я люблю ось такий цукор з кавою пити, з кавуською можна посмакувати. Зараз морква згорить і буде дуже весело. Але ні, я взяв цей, бо цей вийшов, по-моєму, по 20 гривень за кілограм. Ось. Говорю вам у відео, які інгредієнти. Дві шклянки цієї маслянки. Можна дати, якщо хочете, щоб був більше солодкий пляцок, то дати дві шклянки цукру. Я буду додавати одну шклянку, бо я знаю, що це буде дуже мега солодке. Таке ось борошно. Треба дати дві шклянки. Я дам цукор ванільний, бо я дуже люблю ваніль. Люблю, щоб коли відчувається ваніль. Ось і пів шклянки ось олії такої. Можна давати будь-яку. У мене дешева, ну не дешева, але дешева. Трішки в середньому. Ось, і я купив ще ось таку масу кремову. Я хотів купити сметанку, тобто вершки. Але я так подумав, сметанка 100 гривень, думаю, та ну, думаю, як в мене щось не вийде, не получиться, якась вийде какашка. І думаю, ні, краще я візьму ось таку штучну сметанку. О, знаєте, щоб воно дуже добре, бо воно на 300 мл холодного молока збивати 3 хвилини, і у вас вийде ось така гарна сметаночка. Тому, друзі, я не буду багато ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дивіться відео до кінця, і я буду починати зараз готувати. Показав тільки... А, бачите, саме головне, що я забув, це два яєчка. Ну, у мене якраз ще є два яєчка. Ось, є два яєчка, дамо сюди два яєчка, то все гарно вимішаємо. Зараз я все буду показувати поступово. Так, бомбелики. Ой, я взяв дві миски, мати Василева. Ху-ху-ху, фокус-покус. Так, даємо сюди дві шклянки борошна. Ох, мамма мія, страка мія. Поки то все понасипаю, я думаю, вийде прекрасно. Дві шклянички борошна. Не вдів рукавички. Даю сюди <clears throat> дві шклянки маслянки.
Ой, ви представляєте, що вона не має цілу літру, ця маслянка? Зараз. Я буду робити з одного стакана, бо я вже так. О. Потім пів шклянки олії. Ви знаєте, для чого олія, щоб там все бурмелилось. Поставлю. І зараз дам сюди одну шкляночку цукру, щоб було солодко. Оце ж буде солодкий пляцок. Цукор ванільний. Я вже чую, як то буде смачно. Буде дуже смачно. Але знаєте, що я ще так собі вигадав? <clears throat> Купив журавлинку. Купив журавлинку і буду так от задекорую її журавлинкою. Так як у мене око алмазне. Ну, добре, я дам вже з ложечки, а то ви скажете зараз, що все не по рецепту. Я сюди дам 1,5 чайні ложки порошку для печива. Запам'ятовуйте, але я ще залишу це в описі. Так як я казав, я буду давати більше кращий порошок, ніж той. Потім дам сюди ой-ой-ой, шклянку цукру. Але то таке буде солодке. Головне, що то з дешевих інгредієнтів, бо не буде шкода, наприклад, поділитися з вуличними, наприклад, тваринками. Воно ж буде приготовлене, так? Якщо комусь не засмакує, то можна буде поділитися з вуличними тваринками. І, ну, тваринки теж з'їдять. Ось я завжди в дитинстві любив годувати тваринок. Виносив з хати хліб і годував тваринок. Мама дуже злилася, тому що хліб на той час був дуже дорогоцінним. Ще сюди дам 2 яєчка. Так як у мене було тільки 2 яєчка, то я дам сюди. А опис рецепту залишу під відео. І вже самі побачите, що з цього у мене вийде, бомбелики. Десь в мене була шматка, у мене тут все на купу. Сьогодні в мене трішки какашка на кухні, бо я готую і борщик в мене готується, тут у мене тушиться морквочка. Ну, коротше, от, якось треба собі коротко радити. Тому дивимося, зараз ще покажу, яка маса вийшла. А, і звісно, минулого разу, коли я говорив, що показував пляцок той за 70 гривень, як за рецептом польки, то я туди додавав таку Какао, але воно не какао, воно якось по-інакшому називається, польське таке. Аби був колір такий ніби шоколадний, типу брауні. Ось. Але цього разу в мене буде звичайний такий жовтесенький, звісно, якщо він не спалиться. Я думаю, ну духовка в мене така сучасна така духовка, вона дуже добре запікає, тому будемо дивитись, що вийде з цього мої рецепти. Міксер. Збивати. Не знаю, ніби збивається дуже чудово. Утворюється така прекрасна маса. Але як воно задіє? Ну, я переключаю обороти спочатку на малесеньке, а потім на макс. Це типу такого бісквіту, слухайте. Я зараз вам покажу, яке воно утворилось. Покажу вам. Ось яке воно утворилось. Бачите? Така гарна, чудова біла маса. Так, друзі, до речі, я забув сказати, що нам ще треба буде форма. Подивіться, яке в мене зробилося тісто. Форму треба 24. Ось така форма завелика, недомита. І я буду робити на пергаменті. Мені більше подобається на пергаменті, бо тоді можна, слухайте, витягнути і менше, слухайте, забрудниться посудинка. Так як я не дуже люблю мити посуду. Хоча в мене є посудомийна машина, але у мене не є така <laughs> велика сім'я, аби вже вкладати в посудомийну машину. Так, формочка змащена. І зараз треба оцю всю масу перелити сюди. Ля-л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 я. Ууу, скільки того вийшло, слухайте. Мамма мія. Я вам скажу, того багато вийшло.
цього тіста вийшло, трішки вийшло. Подивимось, як воно спечеться. <clears throat> Звісно, я ще зараз придумаю таку наверх ізюминку. Десь був у мене рушник. І вже рушника немає. Я ще зараз додам цікавинку. Додав я, бомбелики, ще такого малинового сиропу з корицею сюди, до свого тіста. І зараз я зроблю ще таку ізюминку. І зверху я прикрашу, зараз, ой, вибачаюсь. Зверху я прикрашу ось журавлинкою. І хай воно з журавлинкою собі запікається. Тільки так, як у мене десь була палочка. Палочка, виручалочка. О, у мене є така шпага. І можна буде таку зробити ялиночку. Так що можна побавитись трішки. Ну, це щоб таке вийшло. Колись я робив, слухайте, зебру. Можете на каналі подивитись мою зебру. Теж дуже така вийшла, така цікава, але то така у шахматному цьому. <clears throat> Я не давав сюди багато. До речі, на каналі можете знайти відео. Я робив зебру. І теж цікаво, там теж так паличкою. Так, прикрашу журавлинкою. Не буду давати так багато. Можна було ще купити грецьких горіхів, але якщо мені добре це получиться, і воно мені підійде, буде красиве, хоча б на якісь 3-4 см, ну то можна буде <laughs> і вам порекомендувати. Ай, я працював колись в ресторані і, слухайте, все треба було тютілька в тютільку. Бомбелики, ось так я зробив. <laughs> Накидав зверху журавлини. Я хочу, щоб воно хоча б піднялося на 2-3 см. І минулого разу в мене трішки вийшло таке забите тісто. Я буду запікати на 180 градусів 45 хвилин. Так що, чекаємо 45 хвилин. Так, бомбелики. І я назву оцей пляцок «П'яна журавлина». <laughs> Я буду його випікати 45 хвилин. Поставлю таймер, бо то таке, знаєте, зараз піду в душ, ще поки тут ще приберу свою кухню. Саме прекрасно працювати десь поваром в ресторані. Слухайте, ти приготовив все, полишав, люди прийшли, поприбирали і все. І в тебе вже чисто. А так от вдома то треба після себе прибирати. Я б готував, але треба прибирати. Ну, будемо чекати 45 хвилин.
Я ще, знаєте, що добавлю до цієї п'яної журавлини? Я добавив ще сюди крем. Він у мене так виріс, слухайте, що я його перерізав пополам. І я його перемащу звичайним кремом, тим, що я вам показував. Так що на ніч його перемащу і хай лежить у холодильничку.